Ну, привет, банда. Ну що, трошки барахольної движухи наведем. Сьогодні була закупочка, хочу вам показати, що мені вдалося купити. І, до речі, потрібна ваша допомога. Якщо хтось шарить в таких документах, дайте знати. От така папочка попалась. Все отак от було складено в файликах. В общем, тут у нас якась справка про о ранении 43-м роком, ну, поранення типу в 42-му було. Тут їх дві. До речі, тут є фотографія. Воно отак от прямо все в кучці лежало. Тут от, бачите, отакий військовий, написано Рязань, 42 рік. І тут от ціла купа от таких от різних документів. Тут така карта об успеваемости, тоже там 40-х років. Тут якийсь горсовет, ЗАГС. В общем, буду так показувати. Колхозне село, рекомендація, редакція якась. В общем, тут тоже выдано старшему Глушко. Короче, вот такие документы. Ну, тут такий файлик, вот такие удостоверения. Вот така якась штука. Вона з двох сторон, бачите, здесь. Потім Главное управление учебным заведением. Вот такие. Справка якась. Вообще, і це все там, є деякі там 50-ті роки, ну, в більшості це 30-ті, 40-ві роки. Ще якась справка. Тут печати, полевая почта, войсковая часть. Вот тут тоже якихось пару бумажок. В общем, треба зараз розбиратись з цими документами. Можливо, щось цікаве. Тут трудовий список якийсь, Народний комісаріат авіаційної промышленности. Потім ще таке. Отут такі. Расчетная книжка, також там 30-ті якісь роки. Тут такі якісь справки. Приказ начальника Юго-Западной железной дороги. І потім от такий от бойовий листок. Так що дайте обратний зв'язок, якщо хтось шарить в цих документах, є тут що цікаве чи ні. Допомагайте.